Наскільки зросли пенсії після березневої індексації? Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! В Україні з першого березня двадцять четвертого року пенсії для майже десяти мільйонів пенсіонерів були проіндексовані на сім цілих дев'ять десятих відсотка. В середньому виплати по країні зросли на триста дев'яносто сім гривень і сім копійок. Середній розмір пенсії після індексації становить п'ять тисяч сімсот дев'яносто дві гривні і дві копійки. Про це повідомила прес-служба Пенсійного фонду України. Наразі розмір мінімальної пенсії для непрацюючих пенсіонерів віком шістдесят п'ять плюс становить три тисячі триста сімдесят гривень. Мінімальні пенсійні виплати для пенсіонерів віком старше вісімдесяти років – три тисячі триста сімдесят гривень, сімдесят-вісімдесят років – три тисячі двісті сорок гривень, до сімдесяти років – дві тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень. У інших непрацюючих осіб мінімальна пенсія – дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень. Крім того, з першого березня збільшено розміри мінімальних пенсій для непрацездатних осіб у зв'язку з підвищенням прожиткового мінімуму з двох тисяч дев'яноста трьох гривень до двох тисяч триста шістдесят однієї гривні. Також пенсії перераховані для осіб з інвалідністю серед чорнобильців та учасників бойових дій. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і до зустрічі!